Mayday, Mayday. Що таке Mayday в авіації? Ну, само собою, що це не травневий день. Допоможіть мені. Але є одна різниця між ними. З Mayday перейти на Pen-Pen. Ну все. Загрожує щось життям людей, не тільки для свого літака, а й для літака інших, від швидкої до пожежних машин. Це вже на вашу вимогу. Що таке Mayday в авіації? Ну, само собою, що це не травневий день. Дивіться, Mayday – це таке словечко, яке дуже може допомогти вам в якихось непонятних аварійних ситуаціях. Взагалі, звідки воно пішло? Колись ще дуже-дуже давно, коли лише починалася оця комунікація, мається на увазі розмовою з диспетчером, безпосередньо говорячи, то коли в літаків ставалися якісь незрозумілі ситуації екстрені, ну, не знали, як їх об'являти. І для того, щоб от загально прийняте якесь слово було одне для всіх країн, для всіх мов, дали просто комусь диспетчеру придумати слово, яке вони будуть ідентифікувати. І, само собою, диспетчери, коли пілоти їм будуть говорити, і пілоти як будуть говорити диспетчерам, коли в них буде аварійна ситуація. І цей диспетчер почув, що пілоти, французькі пілоти, коли в них щось стається, говорять «Mayday», що в перекладі з французької, коли вбити в перекладач, воно буде означати «допоможіть мені». Ну, буде писати «help me» англійською мовою. І він подумав, що ну блін, ну воно звучить як травневий день. Його точно ні з чим не сплутаєш через те, що це звучить як якась нісенітниця на фоні всього іншого, що говорять нормально, що це таке Mayday. І зробили отакий вигук. Так само є вигук «pen-pen». Воно все повторюється по три рази, так само як Mayday, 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 так і pen-pen, pen-pen, pen-pen. Але є одна різниця між ними, і така доволі велика різниця. Дивіться, Mayday – це така ситуація, коли вже, ну все, загрожує щось життям людей. От прямо в цю секунду ви летите, у вас щось сталося, і це, що сталося, воно загрожує життям людей, воно може просто їх вбити, покалічити і тому подібне. Тому в таких ситуаціях кажеться Mayday. А в ситуаціях, коли на даний момент з літаком щось сталося, потрібен пріоритет на посадку, чи там потрібен пріоритет в комунікації з диспетчером, то вживається вигук pen-pen, pen-pen, pen-pen. Воно обов'язково все повторюється три рази. А ще є такий прикол, що якщо ви сказали Mayday, а потім ваша ситуація покращилася і, в принципі, життям пасажирів нічого не загрожує вже на той момент, коли вона покращилася, ви можете з Mayday перейти на pen-pen, але просто оголосити про це диспетчеру. Ще одна вагома така річ, яка відрізняє Mayday від pen-pen, це те, що коли ви кажете Mayday, обов'язково в будь-якому випадку на полосу під'їдуть різні служби, від швидкої до пожежних машин. А коли ви кажете pen-pen, то це вже на вашу вимогу. Ви можете сказати, що давайте на всякий випадок ви підженіть, через те, що хоч у мене там двигун зараз цілий, він просто, ну, працює, але там, допустимо, от вібрує, якісь дивні звуки він видає. Зараз нічого пасажирам не загрожує, але на всякий випадок ви підженіть, на випадок, якщо там на посадці станеться вже Якась гірша відмова або двигун загориться, щось, то краще пожежників, швидку. Оце все повикликайте і все, і я буду спокійний. Ось такі справи. Ще пілоти можуть, до речі, казати Mayday або Pen-Pen не тільки для свого літака, а й для літака інших. Наприклад, коли пілот стоїть на стоянці, бачить, що там якийсь літак починає горіти, полихає просто весь вогнем, загорається повністю весь фюзеляж, вся ця фігня. І він такий, ну, наприклад, Mayday, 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 там-то, там-то, біля такого-то терміналу, на такому-то гейті стоїть літак, і він зараз горить. Така-то, така-то його частина, прошу прийняти міри. Диспетчери уточнюють, приймають міри, і все супер. Цілий аеропорт, цілий літак, ну, плюс-мінус, бо якщо він горів, він не може вже бути повністю цілий. Цілий ваш літак, цілі інші сусідні літаки, цілі люди, і всякого поганого вдалося запобігти. Через те, що ви от оголосили, що ось таке є. Так само ви можете просто попросити, до речі, пріоритет на посадку, якщо він потрібен. Просто сказати "I need priority to land", наприклад. І диспетчер вам також надасть пріоритет на посадку. Ось, диспетчери самі знають, які їм процедури там приймати, коли пілот каже Mayday, коли пілот каже Pen-Pen. Пілотам важливо знати, коли вживати то, коли вживати то. Це вже йде на розсуд самого пілота. Коли він бачить, наприклад, загорівся двигун. Попала пташка в нього, двигун загорівся, двигун повністю відмовив. Ну не працює, то це Mayday ситуація, бо з двигуном щось сталося, він горить. А він може запалити, ну, якимось чином щось інше, він може відвалитися в кінці то кінців, пошкодити фюзеляж, пошкодити поверхні керування літака. І, ну, це доволі сильно загрожує життям пасажирів. А от, наприклад, якщо попала та ж пташка, візьмемо, з двигуном все в порядку, але просто, ну, якийсь дивний звук від двигуна почав іти. Ну або двигун просто якось там почав вібрувати, то він каже pen-pen, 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 бо в той момент пасажирам нічого не загрожує. Ось, і це, в принципі, все. Ось така доволі цікава штука. До речі, Mayday і Pen-Pen використовується не тільки в авіації, вона використовується ще й точно в морі. Але про море я вам нічого не скажу через те, що, ну, я пілот, <laughs> я не мореплавець, я про це нічого абсолютно не знаю. Якщо цікаво, можете погуглити. Так напишете Mayday, Mayday Pen Pen в мореплавстві. Дякую за увагу. Побачимося в наступних випусках.